чотирнадцятого року мене і Юру було затримано працівниками поліції за формальними підставами для встановлення особистості, для того, щоб, за їхніми поясненнями, <clears throat> взяти у нас відбитки пальців та перевірити наше громадянство. Після того, як це було зроблено в відділку поліції, працівники поліції дізналися, що ми зі Львова, одразу почали, почався пресинг на нас, як на львів'ян, з, з тими звинуваченнями, що ми представники фашистського міста. Одразу почали, почались розмови на політичну тематику. Нас почали, мене, Юру, почали допитувати стосовно нашої причетності до радикальних угрупувань і наші заперечення стосовно того, що ми не є представниками ні правого сектору, ні жодних радикальних угрупувань, не, не підтримуємо радикальні течії, а ставимося абсолютно помірковано і нормально як до Росії, до російського народу, так і до всіх інших. Не, не мали жодного значення для працівників поліції. Нас е, звинувачили, ну, сказали, що оскільки ми є жителями Львова, то, ну, за їхніми е, якби, поглядами ми обов'язково є представниками, представниками правого сектору, оскільки правий сектор – це організація, яка повністю формується з вихідців Західної України.